Ну, давайте визнаємо, що ніхто в світі не має такого досвіду. Для будь-якої країни це буде перший досвід. Як Україна перша почала стикатися з безпілотними, безекіпажними системами, як, е, які змінили поле бою, так і Європа стикається з цим перше. У них є якісь е, сили кібербезпеки, вони якісь там е, проводили теоретичні е, моменти, теоретичні навчання, але, як показує досвід, практика – це зовсім інше. І е, чи готова Європа, е, чи готова будь-яка країна світу, в тому числі, наприклад, і Сполучені Штати, е, я би сказав відверто ні. Тому що це нова форма війни, і е, вона ну, тільки починається, і тільки тоді можна буде зрозуміти по результатам, як, як це буде відбуватися і яким чином це буде реалізовано. Тобто, е, ну ось я думаю, що е, в цілому зрозуміло, що е, станом на зараз якогось е, протидії таким е, новим методам ведення війни ні у ні одної країни в світі немає.